Так сталося, я читав про твої обставини.
As it happens, I've read about your circumstance. I lost my family in an accident.
Я теж втратив сім'ю подібним чином.
I was in the I C U having heart surgery, out of town, in the city.
Я знаходився у відділенні інтенсивної терапії, мав операцію на серці і був поза містечком, в місті. Коли було очевидним, що я переживу операцію, моя дружина з донькою повернулись додому, забрати деякі речі для мене.
When it was clear that I was going to pull through, my wife took my daughter back to the house to collect some things for me, and then they were caught in the voidouts.
І тоді їх поглинуло вибуховими анігіляціями. Місто і лікарня уникнули найгіршого, але ударна хвиля вибила електрику і систему мого життєзабезпечення.
The city and the hospital were spared the, but the shockwave knocked out the power and my life support.
Я прокинувся на пляжі.
I woke up on the beach. The people who died in the two voidouts were there.
Люди, які загинули від двох вибухів, були там. Що трапилось?
What happened?
Що відбувається?
What's going on?
Я побачив мою дружину і доньку в цій процесії.
I saw my wife and my daughter in the procession. Hey, it's me!
Гей, це я! Куди ж ви?
Where are you going? Wait!
Зачекайте! Не йдіть без мене!
Don't leave without me!
Ні!
No!
Не йдіть!
Don't go! Please!
Прошу! Не йдіть!
Don't go! The I C U's backup generator kicked in, and I was brought back to life by the defibrillator exactly twenty-one minutes after my heart had stopped.
Генератори інтенсивної терапії запрацювали, і мене повернув до життя дефібрилятор рівно через двадцять одну хвилину після зупинки мого серця. І то був останній раз, коли я бачив мою сім'ю.
And that was the last time I saw my family.
Це вина мого клятого серця, що ми були роз'єднані.
It's my damned heart's fault that we were torn apart. But it's also the reason I'll see them again someday.
Але воно також і є тим, що дозволить колись знову зустріти їх. Це визначає мене.
It defines me.
Я людина серце.
I am Heartman.
З тих пір я ходжу по чужих пляжах.
Ever since, I've walked the beaches of others. I follow my family's footsteps for a while, and when I get tired, I return here to continue my research.
Деякий час я йду по слідах за моєю сім'єю. Коли втомлююсь, повертаюсь сюди продовжувати мої дослідження.
It's funny though, even when my heart stops, pain lingers.
А ще, навіть коли моє серце зупиняється, біль не вщухає. Маєш якісь сімейні світлини, Семе?
You have any family photographs, Sam? Pity.
Шкода.